Мені потрібна ваша допомога. Приєднайтеся 11 листопада цього року до прямої трансляції. О 17 годині відбудеться судове засідання в Одеському апеляційному суді з приводу сфабрикованої справи проти мене з таким натиском, щоб я припинила захищати свої права та права своєї родини, щоб ми замовкли, та поліцай Топал Петро Петрович продовжив своє свавілля за адресою, де проживає моя родина. Буду вдячна за підтримку, хто приєднається до залу судового засідання в Одеському апеляційному суді. Адже разом ми сила. Нагадаємо чинушам, хто є влада. Годі вже мовчати.
Менты эти, неважно кто, что, как, очень не заинтересованы в твоем поведении, хотят тебя наказать, хотят тебе башню поломать. Взять тебе там одну монтировку где-нибудь, идешь домой. Вот таким образом. Заплатят четко денег кому-то. Идешь ты себе домой где-то что-то как-то. Либо для начала просто вам, блядь, там вот стекла какие-то, я не знаю, какую-то гадость будут делать. Уже четко этот вопрос открыт.
Я никаких действий таких против закона делать не собираюсь. Я, наоборот, хочу добиться того, чтобы как бы было все по закону.